Всіх вітаю, друзі. Довгенько я готовився до цього відео. Готовився не в плані технічному, в тому, що це тяжело или що, ні, а в плані отзывів от водителей по поводу заміни прав у Польщі, а конкретніше стоимости. Ребят, я останніх 2 місяці стараюсь спрашивать у водителей, хто як міня права, да, якщо хтось міня через когось, а сам не хоче це робити, скільки це стоїть денег. І я, якщо чесно, я тупо в шокі. Я тупо в шокі. Потому що мінімальну ціну, яку я почув, це 600 злотих за то, щоб поміняти права. Ребят, не ведіться на грачів, виділіть пару часов вашого времени, і ви самі поміняєте права там за 150 злотих, ну не за 600, не за 800. 600 я почув мінімальну ціну. А по факту є по 800 злотих, то що вам розказують, що за вас усе зроблять. Ребят, тут нема що робить. Тут нема що робить, от главна загвоздка. Все дуже просто, заповняється одна бумажка. А агентство це преподносить так, як будто, я не знаю, як будто ви гражданство получаєте, даби витягнуть з вас бабки. Не ведіться на цих грачів, у цьому відео коротко, ясно. Про то, якщо ви надумали міняти права. Я, кстати, вже поміняв. В мене зайняла заміна прав 7 днів. 7 лютого я подався, і от оця смс-ка мені от прийшла 14 лютого від старости, типа, нашого города, ну, типа от з інфолінії, що мої права вже готові. Рівно 7 днів зайняло. Не слухайте агентства, ніхто вам не пришвидшить цю справу. Без вас все одно це агентство нічого не зробить. Дивимося відео. Для більшої ясності, для того, щоб соблюдати поочередність процедур, да, я думаю, стоїть почати з того, що треба. Тут все елементарно просто. Перше, це перевод від присяжного переводчика, перевод українських прав. І я вас прошу, не ведіться на тих, хто каже, що перевод стоїть прав зробити там 150-200 злотих. Ребят, хочете зробити перевод, пишіть мені, поможу нормально зробити через ту людину, в якої роблю я. Ну це ніяк не 100, там 150 злотих. Це просто бред, не 200 злотих. Ідемо по порядку. Перше, перевод от присяжного переводчика прав, да? Карта побиту, фотографії 3,5 на 4,5. Мельдунек, вона ж приписка. З цими документами ми йдемо в ужонт, у відділ комунікацій. Находимо там або на коридорі десь, або В кабінеті, як правило, на стенді на коридорі висить бланк виміни прав оцих. От так от він виглядає зараз на фото, можете бачити. Заповняєте його. Як заповнять, зараз я в слідущій частинці цього відео розкажу. Хочу повторитися, не ведіться на оці 600-800 злотих. Ребят, не платіть цим грачам бабки. Це можна зробити самому за пару минут буквально. Значить, що по деньгам? Пару десятків злотих. Це перевод у присяжного переводчика прав. 100 злотих ми платимо в ужонд за внесок, коли внесок заповняємо. 100 злотих я платив, у мене вже права готові, поэтому я знаю наверняка, я от 2 неділі назад подавався. Це хай там, не знаю, 170 злотих, нехай 180. Плюс фотографії, у мене там 30 злотих, от 210 злотих це займає. Ну ніяк не 600, не 700, не 800. Ну нехай фотографії може трохи дорожчі, я не знаю, хай це 230 злотих. Ну ніяк не 600. В принципі, із цим всім, коли в нас все це є, йдемо в ужонд і заповняємо внесок. Або можете в описанні під відео, я оставлю ссылку на даний внесок, ви можете його розпечатати і потім, як я зараз розкажу, його просто заповнити. І прийти в ужонд ви справитесь вообще за 2-3 минути. Так що, якщо що, в описі під відео буде ссылка на даний внесок. І по інструкції з даного відео ви його просто заповните і все. І так, зараз у верхній частині ви можете бачити виділене красними рамками, це то, що ви должны заповнити, ну, заповнити, да, именно ці графи. Значить, перше, от назва органу видającego. Тобто це ужонд, в якому ви подаєтесь. Якщо ви подаєтеся в городі, значить, ви пишете дані ужонду міста. Якщо ви подаєтесь там десь, наприклад, живете в селі, да, в повіті, тоді ви заповняєте на адрес типа оцього ужонда повіту свого. І так як я живу в місті, я заповняв ужонді міста. Тобто отут ми пишемо назва органу і дата, коли ви цей внесок заповняєте. Тут вулиця, код почтовий, місцевість. Тобто місцевість — це город або там повіт, наприклад, щось тому подобне. Тобто, я думаю, понятно. Переходимо далі. Це суто ваші дані. Перше, номер песель, ідентифікаційний код заповняєте. Назвисько, то есть фамилия, назвисько 2 писать не надо, ми пропускаємо. Ім'я, пишемо ваше ім'я, место урождения, місце народження, ми пишемо назву вашого села або города, де ви народились в Україні. Там, наприклад, ну не знаю, ну Кіровоград, наприклад, от пишете Кіровоград, да?
Написали, де ви народилися, і чуть-чуть нижче адрес замешкання можете бачити. Но также вот графа обивательство. Тобто тут скорочено пишете ЮА. Обиватель якої країни? ЮА, України. І далі йде от шоста графа адрес замешкання. Тобто тут суто адрес, де ви живете. Місцевість, то ли город, вулиця, номер дома, номер телефона обязательно і імейл. Ну, імейл можете не писати, номер телефона обязательно, тому що на цей номер телефона вам прийде смс про готовність ваших прав. Слідуще в нас і, по суті, одне із самого важливішого тут. Виданий документ. От отут ми пишемо. Ми ставимо хрестик, отут бачите квадратики. Ми ставимо хрестик, так як ми міняємо права, ставимо хрестик напроти одинички, право язди, категорії, уписуєте, яку категорію ви міняєте, тобто які категорії у вас є. Наприклад, категорія Б. Ви вписуєте категорія Б, номер. Для України от в мене зараз права, наприклад, там ВХТ, і номер друку, це ідуть цифри, там 55, 48, 93. Нижче спускаємо, пишемо дата видання, тобто дату, коли вам видали ці права, орган видайонций, тобто орган той, який видав ці права. У нас в Україні там, як правило, це пишеться ТСЦ і там якийсь номер, да? Тобто орган, який видав ТСЦ, все це є на ваших правах. Ідемо далі. Следующий пункт в нас в нашому внеску С. Іде право язди, позволення на керування, да, там, допустим. Дивіться, бачите, тут A, B, C, D і тому подобне. Дивіться, видання права язди, позволення. Нам не треба, тому що у нас і так є права. Поэтому вибираємо вниз, гортаємо. Вимяне право язди, виданого за границей. Вибираємо пункт H, вимяне право язди, виданого за границей. І справа од нього, бачите, категорії йдуть, ставите крестик на тих категоріях, які у вас є в цих ваших правах. І двигаємось далі. Следующее у нас переворачуємо листок, і в нас іде пункти, що ви прилажуєте, які документи ви прилажуєте до внеска, який ви зараз подаєте. Ставите галочки, пишете А, ну не галочки, там крестик ставте. Виразна актуальна кольорова фотографія 3,5 на 4,5. Ми додаємо, звісно, додаємо, ставимо.
Довод там якийсь додаємо, додаємо, ставимо. Копію права язди додаємо, ставимо крестик. Щось іще додаєте, ставите інне і вписуєте, що ви ще додаєте до внеску. Ставимо крестик. Я думаю, в принципі, це понятно. І не забуваємо поставити, само собою, хрестик, що ми оплачуємо, то есть сразу тут, у віконечці цьому, де подаємо, в принципі, внесок. І також, отут, де ви тільки що ставили крестики, да, що ви додаєте до внеску, треба також поставити крестик напроти той графи, якщо вам треба підтвердити ці права. Якщо не треба, не ставите. Следующим пунктом у нас является D. Подтверждение квалификации. Тут, в принципе, все понятно. Якщо вам треба підтвердити свою кваліфікацію, ставите галочки отут, в графі D, вибираєте, що вам підходить. Мені не треба було підтверждати нічого, поэтому я і тут нічого не заповняв. Тобто я цей момент пропускаю і йду далі, тому що я нічого не підтверджую. Наступне є. Якщо ви хочете получить дублікат ваших прав, ви заповняєте отут, де категорія є, ставите галочки і розписуєте все, що там написано. Тобто, якщо вам дублікат не треба, ви пропускаєте цей момент. Я його пропустив, бо мені не треба. В самому низу ви можете бачити підтвердження одебрання документу, któremu mówią wcześniej D плюс E wniosku. Тобто тут, бачите, перша графа право язди, підтвердження, міжнародове право язду. Цей пункт буде виповнятися вже на останній стадії, коли ви непосредственно прийдете забирати вже ваші готові права. Наступний пункт F. Спосіб przekazania документу. Тобто, як ви заберете ваші права. Ставите хрестик в графі «Odbiór особисто». І все. Следующий пункт G. Освідчення. Ставите галочки. Перше, от, наприклад, ви підтверджуєте про те, що ви надали правдиву інформацію. Ви, соответственно, ставите галочку напротив одинички. Друге теж ставите крестик, що ви не маєте зависимості там від алкоголю, тому подобне. На другій графі теж крестик. Третя графа. Так само ставимо, що у вас там не було судів всяких, увольнень там по цій причині і тому подобне. Третє теж ставимо крестик. Четвертий пункт теж ставимо крестик, це про те, що у вас не забрали права, тобто, що ви не були лишені прав.
Шосте. Ставимо також крестик, що ваші права не відмінили, тобто їх не анулірували. І сьоме, також ставимо крестик, це то, що ви не маєте других прав, тобто, да, і ще й там якісь, тобто ви теж ставите галочку. Пункт сьомий, якщо ви потеряли ваші права, ставимо крестик, само собою. Не потеряли, понятно, не ставимо. Восьме. Виконує przewóz drogowymi różnymi pojazdami, для których jest wymagane prawo jazdy, типа категорії там С, С1, С, Д, Д1, ДЕ. Якщо у вас є ці категорії, ви їздите по цим категоріям, тоді ставите тут, а теж виконує przewóz drogowy różnymi pojazdami. Следующее, не менш важно, ребят, рамочка, бачите, тут де ви должны поставити ваш подпись. Ваша подпись должна бути внутрі цієї рамки, і щоб края вашої подписи не виходили за пределы рамки і не касалась самої рамки. Тобто вона должна бути именно всередині. Следующее, освідчення там о місцю замішкання. Вибираємо тут те, що підходить вам. Обично всім підходить пункт А. Це przebywam на території польської co najmniej 185 днів. Якщо у вас щось друге там, не знаю, вибирайте свій варіант. Тобто я ставлю крестик позначки А, що я перебуваю на Польщі більше як 185 днів. І справа внизу під цими пунктами, последнє, ви пишете ім'я, фамілію на англійському. Там, не знаю, Залупка Залупкович, не знаю, там, ну і тому подобне. Там також можете побачити, що є пункт H, його ви не заповняєте. От оцей пункт, що зараз ви на екрані бачите, введений красним, це заповня в ужонді та людина, яка вас приймав внесок. Ви це не заповняєте. Ви вдома зробили по інструкції, як я тільки що сказав, і приходите з ним в ужонд. Одаєте, якщо десь ви щось не дозаповнили, вам бистренько за минутку там скажуть, де що дописати треба, і все, це ніяк не є проблемою. Але ви туди прийшли, отдали. І хочу сказати, що в кого новий образець прав, ребят, вони не требують підтвердження. Не треба ждати 2 місяці, 3, 4. Я замітив, у них є доступ до МВС, наскільки я поняв, тому що я побачив, вона зробила розпечатку, і там було МВС України і написано українськими буквами. Тобто вони, виходить, якось можуть дистанційно провірити наші права. Тому підтвердження не требується. У мене зайняло 7 днів на заміну прав. Дуже швидко. Так що в кого нові права, зробиться це дуже швидко.
Ну і, ребят, я не знаю, якщо комусь все одно було непонятно, до когось не дошло то, що я тільки що сказав, вот для вас двохминутна картинка з усіма заповненими графами, тільки все, що должно бути заповнене там, тільки ви підставте свої дані. І все. Так що ви дивіться картинку, як правильно заповнять, а я вам кажу дякую, до зустрічі в наступних відео.